В нас є кошти державного бюджету. В нас взагалі з дві тисячі двадцять п'ятого року є єдиний такий проєкт, проєктний портфель, який включає всі, всі, всі інвестиції, які будуть здійснюватися в цьому секторі. Цей проєкт, всі ці проєкти, вони проходять і вносяться в державну систему DREAM, тому що питання прозорості, підзвітності, вони ніде не ділися. І дуже важливо не тільки нашим громадянам, а й міжнародним партнерам, бізнесу і всім іншим розуміти, яким чином, як відбувається фінансування, на якому етапі знаходиться та, той чи інший проєкт в стадії реалізації. А, тому більше прозорості буде точно забезпечено в двадцять п'ятому році. Ну і, звичайно, ми розраховуємо і на гроші Європейського Союзу, і про які ви говорили в рамках Ukraine Facility, але там незначні суми будуть йти на відбудову. А ще величезна надія на те, що гроші від російських заморожених активів також будуть надходити в Україну і будуть використовані саме для відбудови. Перший транш вже отримували п'ятдесят мільярдів доларів від доходів заморожених активів. Розуміємо, що значна частина піде на те, щоб підтягувати наш оборонний сектор, тому що перемога для нас є першою зада-, першою задачею. Але коли ми говоримо про справедливість, то, звичайно, буде справедливо російські активи, російські заморожені активи, доходи від них використовувати саме на потреби відбудови.